Інавгурація нового Папи Римського відбудеться наступної неділі, 18 травня, тобто за тиждень. Саме тоді Лев XIV вступить на посаду понтифіка, а свою першу загальну аудієнцію Папа Римський проведе в середу, 21 травня. Нагадаю, нового очільника католицької церкви обрано 8 травня під час конклаву у Ватикані. Папою Римським став 69-річний американський кардинал Роберт Френсіс Превост. Він обрав собі ім'я Лев XIV, став першим американським понтифіком в історії католицької церкви. Новий папа вже отримав привітання від президента України Володимира Зеленського, який висловив надію на продовження зусиль католицької церкви задля миру та справедливості. Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, зараз з нами на прямому зв'язку. Хочу з вами, пане Вікторе, обговорити ось які деталі. Я прочитала немало коментарів на адресу папи Льва XIV. Що пишуть люди? Неймовірно відкрите обличчя, світле і добре, проникливий погляд. Тобто зараз весь світ буквально вдивляється в обличчя нового папи. А це правильні оцінки, скажіть, будь ласка. Так має відбуватися сприйняття нового понтифіка?
Бачите, новий понтифік обраний так, начебто цей вибір робив штучний інтелект, так? Бо він представляє цілу глобальну церкву. Він американець, але походить з родини, де змішана французька кров, іспанська, італійська, тобто великі католицькі нації. Він походить з глобальної півночі, але прив'язаний до глобального півдня, бо величезну частину свого життя він провів в Перу. Він відкритий до церкви бідних, як Франциск, але в той же час він дуже зав'язаний на науку, він дуже зав'язаний на просвіту. І перше, про що ми можемо, з чого ми можемо судити про будь-якого понтифіка, це те ім'я, яке він собі обирає. Ну, наприклад, його попередник обрав ім'я Франциск і тим підкреслив, що його церква для бідних. Так, попередник Франциска обрав ім'я Бенедикт, тому що на честь Бенедикта Нурсійського, тому що він дуже опікувався і дуже був занепокоєний долею християнської Європи. Папа Провост обрав ім'я Лев XIV і відсилає це нас до попереднього Лева, Лева XIII, який був дуже-дуже незвичайний папа, і його понтифікат був про соціальну справедливість.
Вот, я хотіла про це сказати. Ми правильно проводимо паралелі. Цей папа, якого ви згадали, він зважав на соціальні проблеми. І він Дуже правильно, глибоко трактував учення католицької церкви. Нам варто проводити ці паралелі? Тобто імена у пап, вони не випадкові, правильно?
Ні, ну не глибоко символічний, тому що папа підкреслює, яким шляхом він буде вести церкву. Так? І якщо ми говоримо про Лева XIII, ми відразу згадуємо його знамениту енцикліку «Rerum Novarum», ми згадуємо його ставлення до робітничого класу, до соціальних проблем. І, звичайно, кардинал, так, який претендує на папський престол, Папабіль, це все ж таки не папа. Але ми подумки звертаємося до тих промов, так, і тих заяв, які робив кардинал Провост. Він говорив про те, що мир має бути справедливим, що агресія Росії є неприпустимою. І це нам надає якісь надії, тому що ми знаємо, що церква не відповідає за, скажімо, ставки податкові, вона нас не вчить, яким чином вести дипломатичні перемовини, але вона вчить, де добро і де зло. І оце ми від неї очікуємо.
Можна я ще одне питання вам поставлю? Коли ми говоримо і згадуємо папу Франциска і порівнюємо відразу Льва XIV, ми дивимося на те, що Франциск, він щодо традицій трошки відходив. А Лев XIV навіть в перший день вдяг урочистий одяг різи, що означає, що він дає данину традиціям. Хоча, з іншого боку, ми говоримо про Льва як продовжувача справи Франциска, але він від традицій, таких усталених, в конкретних випадках відмовлявся. Поясніть цей момент.
Ну, мені здається, <clears throat> що кардинали, коли робили свій вибір, вони зважали на ту, ну, сказати, усталість, так, від спорадичності і такого темпераменту папи Франциска, який то значить, не зважав на давні традиції, де живе папа, який був дуже простим у спілкуванні. Інколи ця простота дуже недешево коштувала охороні Святого Престолу. Папа Лев, він Вже своєю червоною цією пелеринкою, так, яку не носив Папа Франциск, <clears throat> він підкреслює те, що він все ж таки буде змагатися за серединний шлях між прогресистами, так званими, і консерваторами. Хоча, коли ми говоримо про папу Франциска як такого великого реформатора, ну, мені здається, що все ж таки такі стовпи усталені церковного устрою він теж не чіпав. Але якщо кардиналів влаштував папа Лев, то це великою мірою означає, що він притримуватиметься золотої середини і не буде занадто входити в екстреми.
Пане Вікторе, останнє питання, яке я хочу вам поставити з звернення першого папи до світу. Допомагайте одне одному будувати мости діалогом, зустріччю, об'єднуватись разом, щоб бути одним народом, який завжди перебуває в мирі. Бог любить нас і зло не восторжествує. Ніби він говорить про речі, які нам, українцям, точно близькі. Ми точно розуміємо, що таке зло, у нього конкретно є ім'я. Але цікаво, світ далі буде очікувати ще більшої конкретики і щоб папа теж говорив зло. Чи католицька церква, вона і далі буде намагатися будувати діалоги між злом і добром, між світлом і темрявою, бо це і є той самий місточок, ця церква?
Ну, ми дуже сподіваємося, так. І, до речі, кардинали не зробили вибір на користь деяких своїх колег, братів, які вважали теорію, концепцію справедливої війни, яка, між іншим, зафіксована в католицькому соціальному вченні, вважали її недоречною. Вони вважали, що будь-яка війна не має права на існування, і тим самим вони якби зневажали право українців на оборону. Папа Лев, як мені здається, він підкреслював справедливість в своїх заявах, справедливість війни, яку ведуть українці. І я не думаю, вірніше, я сподіваюся на те, що його мости – це мости між народами, а не між світлом і темрявою і добром і злом.
Як ви правильно зрозуміли моє питання і наскільки ви цікаву відповідь дали. Я вам дуже дякую за цю розмову. Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Ми говорили про нового папу Льва XIV.